Привіт, друзі, вітаю вас на своєму каналі. В даному відео я б хотів поділитися інформацією, як можна заробляти без, можна сказати, вкладень, а, тобто маючи сто доларів в місяць, двадцять п'ять доларів сто, залежно від промоакцій. Отож, все, що нам потрібно, це мати аккаунт біржі ОКХ. Якщо ви новий користувач, переходимо за посиланням внизу та реєструємося, після чого ми отримаємо додаткові бонуси. А якщо у вас вже є існуючий аккаунт, то ви можете перейти в свій аккаунт і почати робити промоакції. Отож, як ви зробили аккаунт, або ж він у вас є, заходимо в центр компанії, і тут у нас будуть різні завдання, за які нам виплачують одразу. Не потрібно чекати там чотирнадцять днів, а то й сім днів, а можна одразу отримати нагороду. Отож, переходимо сюди, в Кайто. І ось тут реєстрація, бачите, закінчиться через дванадцять днів. А тут, нажимаючи приєднатися до події, ми приймаємо участь в акції і ділимо пул п'ятсот тисяч кайто. А в даному випадку є пул для старих користувачів, його вже розібрали, я постив канал, там буквально за дві години часу можна було отримати вісім доларів дуже швидко, поповнивши депозит на сто доларів і проторгувавши торгову пару на триста доларів. Це буквально по комісії, там навіть долара не буде, якщо ви торгуєте. І ще є пул для нових користувачів, тут нам дають шість кайто. На даний момент ціна одного кайто це два і чотири долара, що приблизно виходить там п'ятнадцять вісімнадцять доларів. Це для того, щоб бути новим користувачем, нам потрібно, переходимо ось сюди, як ми зареєструвались, і нажимаємо ось тут «Зробити депозит». Для цього нажимаємо «Зробити депозит». І потрібно перекинути уже з існуючої біржі ю ес ді ти. Тут вибираєте ю ес ді ти та в якій мережі ви хочете отримати депозит. Наприклад, мінімальні комісії зараз в Аптосі. Так, копіюємо адресу і скидуємо сюди. Як тільки а, прийде а, депозит, тут у вас буде писати, що ви можете торгувати а, першою угодою вже. У мене неприпустимо, тому що в мене вже аккаунт а, давно створений, він існуючий. Після того, як а, депозит прийде, переходимо на дану торгову пару.
А, вона ще й виросла, два і сім, тобто нагорода у нас збільшилась. А, і на даний момент часу у нас виходить шість кайта, виходить. Так, а, ну, сімнадцять майже доларів, також непогано досить. І як ми тільки поповнили, тут торгуємо на сто доларів, купляємо, продаємо по маркету і все. І буквально через там, п'ятнадцять хвилин, півгодини нам начислять нагороди. Коли вони начисляються, одразу на активи. Ось сюди заходимо, і тут буде писати, що ми отримали, от як, наприклад, тут отримали Sonic. От я шість доларів отримав, сім, одинадцять, і це всього за сто доларів депо моментально. Дякую вам за перегляд даного відео та до зустрічі!